Доброго дня, дітки! Посміхніться небу і сонцю. День у нас буде чудовий. А ось що це значить? Кружляє скрізь білий пух, змінює зайчик кожух, одягає лисиця рукавички, співають весело синички. Від... Ведмідь в барлозі вже дріма. Який це час, скажіть? Зима. А ви любите зиму? Чому? Я вам хочу дещо показати. Це зимній куб. Я буду задавати вам питання, а ви поміркуйте і розкажіть. Чи любите ви зиму? Змінюємо сторону, задаємо інше запитання. Який зимовий одяг ви знаєте? Розкажіть. Що буде, якщо зима зникне? Придумайте. А які ви знаєте місяці зими? Поясніть. Що буде, якщо в природі зими не буде? В які ігри можна грати тільки взимку? Дітки, а які приходять свята до нас узимку? Різдво, Святого Миколая, Новий рік, Різдво і Водохреще. А як ви з батьками готуєтесь до свят? Прикрашаєте ялинку? А як змінюється місто перед святами? Горять вогники, багато прикрашених магазинів, ялинки, різні фігурки. А що роблять люди під час свят? Ходять одне одного в гості. А ви знаєте, що до приходу гостей потрібно готуватися і сервірувати стіл. Наш куб змінює запитання. Що ти робиш, коли отримаєш подарунок? Чому? Чому потрібно готуватись до прийому гостей? Подумай. Які страви можна готувати для гостей? Назви. Які зимові свята ти знаєш? Поясни. Що можна подарувати рідним?
А хто мені скаже, що потрібно робити в свята? Веселих та радісних свят вам, новорічних зустрічей! Бажаю успіхів, до побачення!